Блаженні всі, що бояться Господа, ті, що ходять путями Його, ти житимеш трудами рук твоїх, блаженний ти і добро тобі буде. Жона твоя в домі твоїм, як родюча лоза виноградна, сини твої, як паростки дерева оливкового, навколо трапези твоєї. Ось так буде благословенний чоловік, що боїться Господа. Нехай благословить тебе Господь від Сіону, і побачиш блаженство Єрусалима по всі дні життя твого, що побачив ти дітей синів твоїх, мир на Ізраїля. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його, нехай побіжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть грішники від лиця Божого, а праведники нехай звеселяться, нехай радіють перед Богом, нехай святкують у радості. Співайте Богові, співайте імені Його, рівняйте дорогу перед тим, хто йде як переможець. Господь ім'я Йому, радійте перед лицем Його. Отець сиріт і суддя вдовиць, Бог він у святих оселях своїх. Бог одиноких водить у дім, визволяє в'язнів із кайданів, а непокірні живуть у гробах. Боже, коли йшов ти поперед народу Твого, коли проходив ти через пустелю, земля тряслася, навіть небеса танули від лиця Божого, і Синай від лиця Бога, Бога Ізраїлевого. Рясний дощ проливав ти, Боже, на насліддя Твоє, і коли знесилювалося воно, ти підкріпляв його. Народ твій ти оселив на землі твоїй, і з благости твоєї ти все приготував для бідного. Господь дасть слово тим, що благовістять з великою силою. Царі з військом утікають, утікають, а ті, що сидять вдома, ділять здобич. Коли ж ви оселялися на землях своїх, то стали, мов голубка, у якої крила, як срібло, а пір'я сяє золотом. Коли ж Всевишній розсіяв царів на цій землі, вона забіліла, як сніг, на горі Селмоні. Гора Божа, гора велика, гора кріпка, гора висока, чого ви заздрите, гори високі, на гору, що на ній Бог благоволив жити і буде перебувати на ній вічно.
Колісниць Божих тьма і тисячі тисяч, серед них Господь на Синай у святині, Ти зійшов на висоту, полонив полон, прийняв дари для людей, щоб і непокірні могли жити у Господа. Господь Бог благословенний, благословенний Господь допоможе нам кожного дня. Бог Спаситель наш, Бог наш Бог, щоб спасати, у владі Господа ворота смерти. Бог сокрушить голови ворогів своїх, волохате тім'я того, хто закам'янів у беззаконні, сказав Господь, від Васана поверну тебе, виведу з глибини моря, щоб обмочив ти ногу твою, як пси язик свій у крові ворога. Ми бачили, як ішов ти, Боже, як ішов ти, цар мій і Бог мій у святиню. Попереду князя і ті, що співали, за ними ті, що грали на струнах, а кругом діви з тимпанами. В церквах благословляйте Бога, Господа від джерел Ізраїлевих, там Веніамін молодший, князь їхній, князі Іуди, владики їхні, князі Завулонові, князі Нефалимові. Бог твій дав тобі таку силу, утверди, Боже, те, що ти створив для нас, ради храму Твого в Єрусалимі. Царі принесуть тобі дари, утихомир звіра, що в очереті, зібрання биків серед тихих телят, гордих народів, що хваляться сріблом своїм. Розвії тих, що готують війни, прийдуть з Єгипту вельможі молитися. Ефіопія простягне руку свою до Бога, царство землі, хваліть Бога, оспівуйте Господа, який зійшов на небо небес привічно, ось він дає голосу своєму голос сили. Віддайте славу Богу, на Ізраїлі велич Його і могутність Його на хмарах. Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів, Він дає силу і твердість народу своєму, благословенний Бог. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Про милість і правосуддя буду співати Тобі, Господи, буду розмірковувати про путі непорочні, коли Ти, Господи, прийдеш до мене. Буду ходити в домі моїм у чистоті серця мого, не покладу перед очима моїми діла протизаконного, Тих, що чинять беззаконня, я ненавиджу, серце нечестивого не пристане до мене. Злого я не хочу знати, того, що потай очорнює ближнього свого, я прожену. З гордим оком і неситим серцем не сяду за стіл. Очі мої на вірних землі, що перебували вони біля мене, і хто ходить шляхом непорочності, той буде служити мені. Не буде жити в моїм домі той, хто діє підступно, не залишиться перед очима моїми той, хто говорить неправду. Щоранку буду нищити всіх грішників землі, щоб викоренити з міста Господнього всіх, що чинять беззаконня. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. До Тебе, Господи, підношу душу мою, Боже мій, на Тебе я уповаю, не дай мені осоромитися, не допусти, щоб вороги мої втішилися перемогою наді мною. Нехай не осоромляться всі, що надіються на Тебе, а осоромляться ті, що беззаконствують даремно. Господи, вкажи мені путі Твої і навчи мене стежок Твоїх, настав мене на істину Твою і навчи, бо Ти Бог спасіння мого, на Тебе повсякчас я надію покладаю. Згадай про милосердя Твоє, Господи, і про милість Твою, що подаєш від віку. Гріхів юності моєї і несвідомости моєї не поминай. Пом'яни мене в милості Твоєї, Господи, заради благости Твоєї. Господь благий і праведний, тому наставляє грішника на путь спасіння. Він веде покірливих до правди і навчає лагідних путей своїх. Всі путі Господні, милість і істина для тих, хто шанує завіти Його і свідчення Його. Ради імені Твого, Господи, прости провину мою, бо вона велика. Хто та людина, що боїться Господа, Він укаже їй дорогу, яку треба обирати. Душа її буде у блаженстві, і рід її успадкує землю. Сила Господня тим, що бояться Його, і завіт свій відкриває їм. Очі мої завжди до Господа, бо Він визволить із сіті ноги мої. Зглянься на мене, Господи, і помилуй мене, бо я самотній і знесилений, страждання серця мого примножилися, з біди моєї визволи мене. Поглянь на скорботи мої і знесилення моє, і прости всі гріхи мої.
Поглянь на ворогів моїх, як багато їх, і якою лютою ненавистю ненавидять мене. Охорони душу мою і спаси мене, щоб я не осоромився, уповаючи на Тебе. Непорочність і правда нехай охороняють мене, бо я надіюся на Тебе. Спаси, Боже, народ твій від усіх страждань його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.